Іноді, якщо мініатюрка виглядає занадто темною, достатньо додати кількох яскравих акцентів або урізноманітнити та зробити деталь об'ємнішими. Наприклад, зробити іржу яскравішою, додавши трохи жовтого до основного кольору, який ви обрали для іржі. Трохи ефекту полірованого металу на самі лише краї та виступаючі частини. Дуже зручно використовувати контрасти завдяки їх рідкій консистенції. З їх допомогою легко змінити відтінок та зробити кольор яскравішим. Також можна виділити кілька камінчиків чи інші дрібні, але видимі частини кольору яскравішим за базовий. Так мініатюра виглядатиме яскравіше і основна кольорова гама залишиться незмінною.